Всім привіт! Такого ви ще не бачили. Бізон з катками. Це дуже серйозна техніка. Щоб не мотор не вгробили, бо нагрузку йде. Дали йому такі катки. Це лиш <laughs> ми таке можемо придумати. А я став, думаю, зніму відео для інтересу. Не пийте холодну воду, хлопці, газовану, бо біда. <coughs> Вибачаюся. Ось як бізон їде. Це той бізон, де я знімав відео, де роблю другий бізон, ще один. Але ще не готовий той бізон. Тільки поставили мотор, коробку. А цей от каткує. От. Все. Нормально йде. <laughs> Аж корові інтересно стало. Як дивись. <laughs> От це кадр. Отаке сьогодні. От ямцик як робить. Получив цей трактор, ну як получив, робить він класно. Ну я більше бізона, бізона зніму. Коротше, пив холодну воду газовану, мокрий упрів і бронхіт, бронхіт чи що, не знаю, вже трохи лікуємося на ходу. Ні, ну це треш. Катки зачотні. <laughs> Більше колесами може затрамбувати, чим. Але коли немає трактора ще одного, безвиходна ситуація, знаєте, постійно має, ну, бути, а як безвиходної ситуації нема, то есть не постійно. В общем, всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба, все буде Україна.